Душа моя співає Алілуя, царю царів і Богові богів. Перед лицем Творця в захопленні стою я. Безмежний всесвіт він уявою створив. Сказав і сталося, лише бажанням Бога сам творивом заповнив пустоту. Від атомів аж до планет з нічого, існуюче завдячує йому усі смаки і запахи, і звуки, безмежну гаму різних кольорів, зірок мільярди і земні науки, все власним розумом Бог вічності вчинив. Краплину кожну, що складає океани, всю живність, що наповнює його, ліси і гори, ріки, квіти, трави. Не перелічиш творива всього. Хіба можливо, щоб цього не бачить та не вклонитись Богові чудес? Хіба можливо Господа не славить, що прожива на небесах небес? Безкраїй всесвіт – це його рук справа. Ми за життя завдячуємо йому. Від нього в нас і творчість, і уява. Дітей своїх збирає Бог в сім'ю. Творець свій образ дарував людині, та світло Боже в душу її вклав. Все створене дбайливою рукою на володіння людям Бог віддав. Тріумф над смертю на хресті Спаситель задля людей терпіннями здобув. Бог хоче, щоб ми пам'ятали, щоб духом з нас ніхто тут не заснув. Він хоче, щоб тверезий розум щодня для нього в людях працював, щоб перемінені його любов'ю з нас кожен Бога світові являв. Бо смерті не існує вже для того, хто Сина Божого зустрів і полюбив. З людини грішної і зовсім незначної нове творіння Бог в Христі зробив. Спасенним благодать Його сили Він мир і радість, і надію дав, знання духовні, власні обітниці та вічність із собою дарував. Шкода, що ці дари чудові не цінить людство у кінці віків. Закорінилось в злі і відійшло від Бога. Нещасний, хто Ісуса не зустрів. Ісус прохав, ви дослідіть Писання. Казав Господь, ви спробуйте мене. Неправди Біблія не каже, намарно жодне слово не мине. Я знаю, що вже маю життя вічне. Пішу Христу назустріч я щодня. Служу Йому та дякую щоднини, що вже не мертва духом, а жива.
Наступить час, і смерть Господь понищить, та буде пізно багатьох спасти. Замислитись про душу треба дійсно, щоб суду й смерті не боявся і ти, щоб і твоя душа співала Алілуя, Царю царів і Богу всіх богів, Творцю Всевишньому, котрий завжди існує, що всесвіт весь бажанням утворив. Слава Ісусу Христу! Амінь.